Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, дочекались? Valve випустили нового героя Kez і четвертий акт Crownfall. І в сьогоднішньому відео я пропоную вам подивитися огляд на цього героя і що ж тут додали в цьому четвертому акті. Розпочинати, звісно, буду про нового героя Кеза. Він агільний герой, поки що грани у нього немає, але це в цілому дефолт для Valve, тут особливо не дивуйтесь, друзі. Але це інвокер зі світу керрі або зі світу саппортів, я не знаю, як його будуть використовувати, може навіть офлейнерів. Ну, коротше, це просто топ-герой, адже у нього дев'ять активних здібностей. дев'ять чи десять. Його головний концепт полягає в тому, що він може змінювати стійки і, відповідно, змінювати свої здібності. Вони на першому рівні мають великий ка де, чим більший level, тим менше ка де ось цієї зміни здібностей. Давайте по порядку. Що робить перший spell? Він ось таким чином е- вихор кастує в направленні, в котрому стоїть Kez, наносить додаткову шкоду від атаки у вигляді сто відсотків від шкоди самого Кеза, додаткова шкода героям базова тут є, е- затримка луни ось цієї, дві атаки і сповільнення руху по персонажам. Це доволі таки просто. Тобто натисли, рух уповільнюється і нормально так дамажите. Другий spell притягує до дерева або до ворожого героя, уповільнюючи його, тобто це плюс мобільність. Третій spell – це пасивна здібність, воно накладає м, ось такий дебаф і наноситься та шкода у відсотках від першої своєї тички. Тобто накладається ефект від кожної тички, наноситься ще зверх цього десять відсотків. І плюс тут головний прикол, що зменшується регенерація у ворогів, котрих ти демажиш. Відповідно, проти морфа якогось це імба. Ультимейт кастує ось такий вихор, котрий демажить достатньо сильно, адже тут damage наноситься від максимального здоров'я ворогів. І є базова шкода, щоб blink збити. Ну, я не знаю, для чого базова шкода, насправді, якщо все рівно двадцять чотири відсотки демеджа. Але суть в тому, що і він ще вампіризма Кезу дає сто відсотків від демеджа, котрий він наніс по ворогам. Перед тим, як ми перейдемо до того, що роблять у нього інші альтернативні здібності, як ви можете побачити, я знаходжусь зараз не вдома, я на Донбасі.
Your middle tower is under attack.
Привіз ваші дрони з Оркфолу, трошки більше, ніж на п'ять мільйонів, але про це трошки згодом.
Your middle tower is under attack.
Ви дивуєтесь, яким чином я взагалі можу записувати для вас контент? Все правильно, тому що у мене є ноутбук Lenovo Legion. Тому обов'язково зацініть їх нову модель Lenovo LEGION сім з найкращою системою охолодження Legion Cold Front і максимальною ємністю акумулятора з підтримкою швидкої зарядки.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться,
Коли ти її завершиш.
досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Тепер переходимо до альтернативного застосування. Дивіться, ви натискаєте ось цю кнопку, ну тут К Д дві секунди, але на першому рівні К Д буде відчутний, тому на першому рівні так поабузити не вийде. Ви кидаєтесь на буревітрі, так його таке звуть, Буревітер в українській локалізації, і це чудово, ось таким чином до ворогів, і ці атаки, вони ще, окрім того, що він так швидко рухається і фазистий рух має, то тут є ще бонусна шкода, тому що з'являється такий другий буревітер, котрий демажить ілюзією такою. Другий spell він кидає Сай, називається кидок пазура. Правильно? Правильно. В A O E ось таким чином сповільнює ворогів і дає їм silence, тобто... А, ні, стоп, вибачаюсь, не уповільнює ворогів, просто дає silence і демажить. Але прикол в тому, що він ще накладає третій spell. Про третій spell тут трошечки зараз точніше уточню. Третій spell, напевно, в цій стійці лейтгеймі це головна здібність Кеза. Дивіться, от мене дамажить Dragon Knight. Якщо я активую цей spell, то я повністю блокую його удари і накладаю на ньому негативний ефект. Що цей ефект взагалі робить? Наступна атака Кеза, от я його ударив, вона башить, критує і плюс до цього має ще True Strike. Відповідно, промазати я по цьому герою не можу. Чому це основна його здібність? Бо вона важливо комбінується з ультимейтом в цій стійці. Він ось таким чином накладає на всіх здібність, кастує на себе інвіз, і коли він виходить з інвіза, то він ще критує, ну, по суті, те ж саме робить, що я показав з третім спелом. Тобто критує, станить і має True Strike. При цьому всьому вороги уповільнюються, коли я кастую цей spell. І тут ви можете подумати, капець, це імба, нереальний герой, постійно кастуєш, потім перемикаєшся. Але, друзі, якщо ви використовуєте ультимейт, наприклад, ось цій здібності, зараз я приберу, вибачте, от я використав, переключаюсь, то у мене і в альтернативній стійці буде К Д. І тут нам допоможе Аганім. Да, Valve доволі нетипово зробили, вони додали Аганім з новим героєм.
Your middle tower is under attack.
Я, я, чесно кажучи, не впізнаю Valve в цьому плані. Що робить Аганім? Наприклад, я перемикнувся, натискаю ультимейт в цій стійці, і протягом трьох секунд, коли я натиснув цей spell, у мене не буде К Д, коли я переключусь.
Your middle tower is under attack.
Тобто, і ще раз, дивіться, перемикнувся, натиснув, припустимо, другий spell. Переключаюся альтернативно, тут на другому спелі бачимо, що у мене К Д також немає. Відповідно, це на одну здібність діє, і е, це можна абузити якимось чином. Не знаю, правда, яким, я ще не бачив комбінації, але думаю, якісь задроти вигадають е, прикольні абузи. Також у нього додали shard. Грані, нагадую, у нього немає все ще, але у Рінгмастера досі немає, тому що тут дивуватися, очікуємо, через півроку у Кеза може щось з'явиться. І так, що робить ось це?
Цей третій spell стає активний в цій стійці. Відповідно, ти можеш ось таким чином просто застанити героя. Раніше він просто накладав бонусний damage періодичний е, за рахунок кількості е, демеджа, котрий ти наніс, за рахунок е, тички у вигляді десяти відсотків і регенерацію зменшував, а зараз ти можеш ще й застанити її. З альтернативним використанням, якщо ти натискаєш третій spell, ти отримуєш десять швидкості руху, і за кожного героя, на котрого ти забафав цей spell, ти також отримуєш десять швидкості руху. Ну, shard, як на мене, прикольний тільки в альтернативному застосуванні, бо там, типу, ти забашити героя активно можеш. Але, ну, не знаю, наскільки імбовий. Тут скоріше буде залежати від скіла гравця. І тут виникає питання, так а Kez взагалі імбовий герой чи ні? Я абсолютно впевнений, що так. Дивіться, наприклад, ми беремо на першому рівні йому ось такі артефакти. Ну, віном я не зможу взяти, але теоретично колись я візьму. Е, качаємо перший spell, от я стою проти дровки, ну давайте її візьмемо навіть ось так. Трохи більше, ніж це можливо. От перший рівень, уявляємо, да? Я перемикаюсь, блін, да що воно, як закрити? О, закрив. Я перемикнувся, натискаю просто цей spell і починаю її лупцювати, перемикнувшися альтернативно. Подивіться, скільки демеджа отримує герой від моєї ось цієї ілюзії. Давайте ще раз. Натиснув spell, просто демажу персонажа на лінії з Orb of Venom. Кількість шкоди взагалі ви бачите, котра отримує герой. При цьому всьому, ну, я ще пришвидшення руху отримую. Е, можу на фейзах бігати, і це триває цілих сім секунд. Да, це повна імба. Тепер дивіться мем. Такої анімації після того, як герой програє, я не бачив ні одного персонажа доти. Тут вам, мені здається, навіть трошки переборщили. Зліва вгорі, тобто це курка без голови. Якщо не зрозуміли, то більш детальніше в Т Г можете підписуватись, там також багато інфи по доті. Тепер ми переходимо до четвертого акту Crownfall. Тут, мені здається, зробили, ну, найкрасивіше з усіх актів, котрі робили. Я визнаю, виглядає прям дуже красиво, якщо ми говоримо про дизайн цього акту. Е, дивіться, в чому тут прикол? Тут вже це ж кульмінація цієї всієї історії, тож ви граєте за Кеза, котрий ось тут справа знаходиться, за Vengeful Spirit по центру і за Скаймага зліва. Вони всі йдуть своїми стежками, ось таким чином. Vengeful Spirit по центру, і в кінці її зустрічає, звісно ж, Королева Імперія, котру треба, котру вона повинна перемогти. Хоча тут вони... А, ні, стоп, вони разом потім зустрічаються. Бачите, вони зліва ось тут буде перехід, тут також по центру. Тобто вони всі, напевно, зустрінуться, зустрінуться в... Е, ось тут, щоб перемогти Королеву Імперію. Ну, це припущення, знову ж таки. Я тут е, ще не пройшов, тож поки не знаю. Я, в принципі, прогледів все, що тут відбувається із бонусів і що можна е, отримати. Е, ну, є караван цукерня, як завжди. Не знаю, чи додадуть ще якісь прокрути чи ні. Є скарбниця третього рівня, але це скарбниця, знову ж таки, котра була. Valve не додали нову скарбницю. Не знаю, чому вони так вирішили зробити. Можливо, через те, що під час International було достатньо вже м, скарбниць на їх погляд і достатня кількість нових сетів. Тож, або, можливо, просто вони не встигли це зробити, тому що в коміксі там була відсилка, ну, знову ж Т Г кидав на те, що в Доту займаються п'ять девелоперів. Ну, я не знаю, це мало на увазі Valve чи ні, але, скоріш за все, так. І таким чином вони пояснювали, чому затримки з випусками оновлень. Із цікавого, я думаю, найцікавіше виглядає ось цей сет на Джигернаута в кінці. Він дійсно неймовірно е, крутий, як на мене. Плюс тут ми ще бачимо ось такий, <laughs> ось такий маунт на Батрайдера. Ну це прям комічно максимально. Тут просто у Скаймага в кінці скарбниця, він нічого особливого не отримує. Скаймага якось Valve обділили. Ну так, є сезон на графіті і все таке. А, стоп, ні, вибачаюсь, я не туди просто звернув. Тут є ось такий сет на Блудсікера, але хто взагалі пікає Блудсікера в доті? Коротше, якщо говорити про нового героя, то, як на мене, Valve постарались дуже добре, адже, ну, блін, багато механік, багато комбінацій може бути. Класно виглядає. Але якщо казати про акт Crownfall, да, стильно, да, прикольно, але, ну, як на мене, не вистачає якоїсь нової скрині, адже Йолі квасолі, ну це комбінація всієї історії. Ну, додайте ви цю скриню з новими сетами, щоб люди були максимально задоволені, тим паче, тим паче, так довго е- чекали. Ну, хоча, можливо, в кінці щось таке трапиться, що я буду в захваті. Але для цього, звісно, треба цей Crownfall пройти. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре!